Шалом, це слово я трохи поприганяв гарду і вирішив відповісти моїм любим споживачам. А як європейськими цінностями ми будемо боронитися проти Ерефії, проти колективного Путіна? От поясніть мені, якщо ці люди такі дурні виходять захищати європейські цінності безкоштовно тут, замість того, щоб до цих цінностей приєднатися на Європі і там бути скільки завгодно європейцями, поки їм араби і африканці, ну, на це дозволятимуть. А нащо тут нам європейські цінності? От поясніть мені, як вони нам допоможуть пережити Ерефію? Україна та Ерефія, як держави, походять з одного кореня, розумієте? І обидві мають впасти. То чому ви валите Україну перед Ерефією? Нащо вам погубити оцю от пострадянську гнилу, корумповану, будь-яку завгодно, нежиттєспроможну Україну в обличчі ворога, який теж доходить? Це от та ситуація, мені кажуть, не заглядай далеко. Це така сама ситуація. Впала Росія, впали центральні держави, Німецька, Австрійська імперії, впали ці всі старі устрої. Чому ви не хочете впасти по Ерефії? Чому ви не хочете зжерти Зеленського, як того Черчилля, на порозі перемоги, а валите владу тоді, от розумієте, там який каже, ось тут щось мені сподобалося. Щас. Да, вона навчилася виживати, незважаючи ні на що, ні на кого. Оце мені так подобається. Да щоб не Гофман, не Ленін, не Сталін, щоб не Генеральний штаб Німеччини, ні большевики, не було б вашої країни. Захід би її проковтнув разом з новою світлою Росією майбутнього. Невже ви не знаєте, що в Версалі ніякої України не передбачалося? Що цей антиверсальський, антиєвропейський, антизахідний проєкт набув життя, був визнаний в ООН, і то ви потім від нього відступили завдяки таким непопулярним людям, як Ленін і більшою мірою Сталін, який перехопив гітлерівський проєкт Великої України. Тепер ніякої Великої України не буде, хоч би демографічно Путін свого добився. Великої України вже нема. І як вона буде виживати, поясніть мені. Де, по-перше, вона буде виживати? На Канаді, на Європі, на Португалії. Тут Путін ніякої України вже не дозволить, вже зрозуміло це, бо ніяких загравань з українцями, українством не було, ніяких українських народних республік, урядів в Харкові, урядів в Донецьку не творили. І от ще хочу відповісти цій добрій людині з танком. Де він тут у мене?
О! О! Зеленський вже всрався і дає задню, тому що Ростов, уявляєте, щоб от розумні люди казали, що Черчилль, каже, всрався і дає задню. Хто, крім українського патріота, може так щиро бажати вищому державному воєнному керівництву, визнаному Заходу, під якого подають, так щиро бажати поразки, так щиро бажати невизнання, втрати легітимності? Ви розумієте, Путін казав, що в нього нема легітимності, тепер ви цю легітимність підважує.
Это предатели это.
Нет, это не предатель, Ася, это патриот, это еще хуже.
Конечно.
Предатель, он за свое получит деньги. А патриот, это, ну как тебе объяснить, Асенька?
Патриот-предатель.
Нет, патриот — это ругательство, Ася, понимаешь, это вот. Був такий колись фільм за грузинського царя, як він готував повстання проти монголів, а йому патріоти заважали. Це завжди так. Патріот положить душу за отчизну, за свободу. Не свою душонку брать, а душу нашего народа.
Вот-вот, да.
Это уже було. Ну, що я можу сказати? Ясно, що це ще не кінець, але уважно будемо спостерігати, як будуть наш дом, розділений дом, построєний на піске, будуть труба шатал дальше. Мені дуже цікаво, це як в 17 году армія демократичної Росії должна пойти в наступление Керенского. Слухайте, 100 років пройшло, а ілюзії людей тут лишаються, ну я скажу, ну не знаю. Ну невже настільки інфантильними?
Слава богу, в наших комментариях один такой урод.
Ну, хоч з расизмом научили молодежь бороться, мені сподобався цей комент цієї доброї людини. Я теж стикнувся з недавнім студентом. Повний, вот Ася знает, о ком я говорю, о сыне одной нашей очень хорошей знакомой, прекрасный юноша, прекрасно образованный, умный, так он свой ум даже в передачах продать не может, сидит на шее матери. Вот вам і все оце от демократичне виховання. Ну, що я можу сказати? Всі сподівання на те, що обидві імперії впадуть приблизно, власне, обидва уламки імперії впадуть приблизно одночасно. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я повернуся до цього от Роджерса Сагіба. Бачите, який прекрасний Роджерс Сагіб виходить.
Я еще раз хочу сказать, интересно, вот после слов Славка, что вы у нас защищаете европейские ценности? Хай
Какой такой европейский ценность?
Европа сама свои ценности защищает. Нам бы страну сохранить.
Да.
Они их не защищают, а вы за них защищать беретесь.
Ну, за гроши, конечно. Я еще раз повторюсь, за какие-то сраные уже озвучили, сколько платят.
Не, ну на фронте за деньги Европы, патронами Европы можно защищать. Ася, я говорю, ну не надо, вот это вот мы с тобой ссоримся с 14, с какого года о Майдане 14, ну не платили там, пока мне не досталось во всяком случае ничего.
Ну, знаешь, не всегда не всем достается.
Так ось, Ася, давай, ну не будем оскорблять наших друзей. Цінності Європи ви захищаєте зброєю Заходу, набоями Заходу на фронті, на тих лініях фронту, які вам дозволив Захід. Тільки там, а на Майданах ви захищаєте капітуляцію України перед Ерефією. Ви сподіваєтесь все в Европу ущемиться, найти там себе работу. Так, а кто вам будет ее, какую работу, кем?
Унитазы мыть.
Зайди. Нет, Ася, ну не надо, это слишком по-русски. Никто там уже ничего не моет, так обходятся. Ася, ну там и так, там хорошо, не заздри, я там был, там хорошо. Ты кроме Кореи нигде не была. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Вимикає.